Доброго дня, мене звати Гребенюк Сергій Юрійович. Я вісімдесят другого року народження, з- уродженець міста Черкас, а на даний час проживаю в місті Золотоноша.
Е, Розкажіть про свою діяльність, чим займаєтеся.
Займаємося волонтерською діяльністю. Ну, розкажу з самого початку. У нас син військовий, коли розпочалася ця з загарбниками війна, наш син перший пішов добровільцем в лав захисників України. Попав так, вийшло, що він попав у нас на Чернігівщину і тримав оборону під Черніговом. І в спілкуванні, так як з мамою, з моєю дружиною, він спілкувався, то все добре, все, все, все нормально, все хорошо, все добре. І таке так вийшло, що він, мабуть, забув виключити телефон. І я чую в телефоні його розмову, коли каже: хлопці, у нас залишилося дві банки тушонки на десятьох, грубо говоря, там отаке. Каже, два-три дня ми вже толком не їли. Каже, давайте якось розтягнемо це все, то есть, чи супа якогось, чи що-небудь, треба якось щось думати, щоб не просто ми банку з'їли і осталися голодні. І це все я почув свій телефон. Я не зміг стриматися. Дружині сказав, треба їхати. Треба їхати до сина, тому що по-другому, по-другому ніяк. І треба щось робити, і треба вести їм, хлопцям, нашим захисникам, нашим військовим, якусь, якусь-небудь передачу, щось поїсти. В той час ще ми не розуміли, що ми вже якоби почали займатися волонтерством. Ми так серед своїх друзів, товаришів попросили допомоги. Всі швидко якось так згуртувалися, все ми загрузили машину, прицеп загрузили, зарізали свиню з дружиною, з свахою так само, зарізали свиню, виробили, і тушонки наробили, все, що змогли. І в терміні суток ми виїхали на Чернігів. Дорога, скажу, дуже тяжка була, ми не знали ні дороги, ми не знали нічого, конкретної логіки не було, де вони, що вони, як вони. Всі мости розбиті було, все розбомблено було настільки, що геть непонятно, куди ми їдемо, що, ну, незрозуміло, де, де наша правильна чи неправильна наша дорога. Понтони переїжджали, доски розгружалися, загружалися, машина низька, у нас Volkswagen Passat був на той час, отаке. То, то есть загрузились, розгрузилися, на понтон заїхали, переїхали, загрузились, далі їдемо. І отак тричі ми загружались, розгружались, але ж ми до Чернігова доїхали, дякуючи Богу, Матері Господній, вони нас довели. Я вам скажу, я був вражений.
Тій формі одягу, цього всьому, які наші хлопці в той час захищали Україну, це було просто, ну, я вам скажу, це жахіття було. Це не військові, це, я вам скажу, ну, знаєте, як партизани настоящі, ті наші ще дідовські партизани, хто в чому, хто як, обгорілі, обірвані, грязні всі. Як в мене дитина каже, ми на той час це ще холодно на дворі було, зима майже була, ще ж як почалась війна, то, вибачте мене, ну, купалися хлопці в, в річці, в Дісні. На той час. Кажу, як ви там нічого не одморозили собі? Каже, ти знаєш, бать, так в той час, каже, аби хоча б деяку воду побачити, і був отаке. Тобто, як би так. І з того часу ми зрозуміли з жінкою, попробували один раз, потім у нас товариші, ті, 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 ті почули, що ми з'їздили, кажуть, а можете ще з'їздити, а тому, а в мене там брат, а в мене там батько, а в мене там той, а в мене той. І так воно пішло, пішло з того часу, ми почали з дружиною їздити по всім містам, де йде, де йдуть бойові дії. На даний час, на даний час ми були і Краматорськ, і Бахмут, і Константиновка, і Лисичанськ, і Торець були, і Пески були, і Сєвєродонецьк були. Тобто, я вам скажу, майже всю Україну ми з нею об'їхали вдвох. Це мій ангел-охоронець, я вам скажу, це, не знаю, як у нас хлопці і військові назвали в Донецьку, каже, це не Надія, каже, це Жанна Дарк. Каже, це настояща іменно Жанна Дарк, каже, тобто я вам скажу, ну, це моя підтримка, це моя опора. Так що, ну, отак займаємося, їздимо. Отаке. На даний час, ось буквально дві неділі назад приїхали також, були в Торець їздили, в Константиновка їздили до хлопців. І останнього часу ми, опять же, так вийшло, у нас така біда настала, у нас погиб наш дуже близький товариш. Отаке, то прийшлося, а в нього якраз напередодні було день народження, і жінка поїхала його туди поздоровляти, і так вийшло, що він погиб. Отаке. То нам прийшлося їхати, дружину забирати його звідти. Нам його не віддали, бо його відправили на Дніпропетровськ, на таке все, на досліди, на таке все. Ну, вже поховали. На даний час завтра буде дев'ять днів, як хлопця немає. Та його знають багато хто. Сергій Шульц з міста Золотоноші, уроджений з Золотоноші, тобто таке дуже кріпкий хлопець, пішов також самовільно, добровільно пішов, не по призиву. От таке. Намагаємося, стараємося допомагати людям, щоб творити хоч щось, допомагати, тому що тяжко всім. А хто цим буде займатися, я не знаю, крім нас.
Де берете ресурси?
Ресурси беремо як? Фейсбук, інтернет, отака велика сила. Тобто є волонтери так, також по місту Золотоноші, які також ми кидаємо клінч в інтернет, везде між собою обмовляємося і всі разом збираємо. Всі дружненько, всі ком- там одна команда, там В'ячеслава Назаренка, там, допустимо, таке, там друга команда, там байкерів, ті всі, Таня Решотка, Ярослав Решотка дуже нам сильно допомагають. Наш ось побратим товариш Константин, який на центральному ринку на базарі стоїть, постійно також з нами пра- співпрацює. Таке, тобто хлопець, я вам скажу, дуже допомагає. З перших днів з нами. Також на базарі він ходить, всім ми обговорюємо, обмовляємо це все. Всі допомагають, то всі збирають. Хто що може, з миру по нитки, як кажуть, бідному рубашка. Тобто це таке.
Так, е, ви збираєте, да?
Ну, я допомагаю збирати, да.
Мгм.
Я як один із механізмів невеличкого, що допомагаємо збирати. Я працюю на ринку, то е, ті люди, що мене знають, там ті самі покупці постійні, ті люди, що працюють на ринку, хто чим може, також відгукуються, допомагають. Просто ми зробили у мене на місці так як таку міні-перевалочну базу, куди людина може щось піднести, ту саму картоплину, цибулину, ніхто не вимагає, там, що несіть гроші там, чи щось таке. Все ж по потребі люди діляться, хто чим може, і залежно там, чи це військовим, чи це постраждалим людям везуть, хто одежину, хто картоплину, я ж кажу, тут такого немає. Також, да, Сергій згадав, Таня Решотка, Юля Кукушкіна. Це ми так також додатково, що відгукуємось е, на такі вже, можна сказати, на збори вже як для фінансів військовим, то ми з, її, з їхньою допомогою, це Юлі, Ріш, Юлі Кукушкіної, Тані Рішотки, то зібрали і придбали на чотири тепловізора. Ну, за весь цей час. Не так, що одноразово, а так то поступово, поступово. Також там Таня Рішотка і е, допомагає і прифронтовому шпиталю, то також відгукуємось.
Що найважче знайти? От щось просять, а його знайти с- найважче. І- і можете щось таке назвати?
Да, <laughs> такого. Все одно, що знаходиться все, просто все, все питання, у, наприклад, да, часу або тих самих якихось фінансових ресурсів, тому що е, да, ми даємо меседжі там в Фейсбуці, в Вайбері, в Ватсапі.
Знаходили все. Знаходили все. Часу. Да.
В основному відгукуються, ну, постійно ті люди, які нам довіряють, які знають, які дійсно, що це кошти вони нам скинули не просто, що і десь хтось засіявся, заховався, а реально ми відзвітували, фотозвіти зробили від кожної поїздки Сергія з Надією, від того самого тепловізор купили, або там, наприклад, для е, шпиталю там якісь солодощі, якусь одежину якусь там, щоб передягнутися. Все воно звітуємо, люди бачать це все і по- хто, понятно, що м- по можливості, тому що вимоги немає, що от ви зобов'язані. Хто чим може, тим і ділиться. Так що. Але так, то, щоб такого, щоб знайти, поки що все знаходиться. Ну да, брат у мене просив Starlink, ну це, мабуть, нереально. <laughs> Так то, а так то все це.
Яка ваша історія? Ми почули історію.
Ну, історія досить теж проста. Просто Сергій, е, зустрілися з Сергієм, були на ринку, він мені так розказав, що він туди з'їздив, туди з'їздив, що типа не хочеш долучитися, от то хоч якось там допомагати. Я знаю, чи не то, що там, знаєте, на словах якусь ситуацію, хто десь у когось військовий, десь комусь так важко, то що це в більшості родин також рідні е, воюють, в мене також, то я долучився, знаючи, що мене не мобілізують поки що, сказали в останню чергу, але хочеться бути корисним суспільству, допомагати, то я відгукнувся на його пропозицію, щоб допомагати, і на цьому якби воно трошки і закрутилося.
Добрий день. Мене звати Гребенюк Надія Миколаївна, теж мешканка Золотоноші, теж волонтер. Наша команда – це Сергій, Костя, Таня. Ми працюємо для того, щоб допомагати людям, допомагати всім, і військовим, і потерпілим, тому що в нинішнє время це дуже сложно. Дуже багато людей, які потерпіли, блін, у цієї війни, от цих загарбників, це і Харків, і Ніколаїв, і Херсонська область, і Чернігівська область, і Київська область. Чим можемо, завжди допоможемо. Люди дзвонять, просять, пишуть, просять. Хто просить просто хліба, хто просить одіяло, хто просить посуду, хто просить клійонку, все стараємося общими усиллями, все. Хто що може, той приносить, веземо, допомагаємо, стараємося. У нас, ну, це ми, команда, яка працює над цим, що складає і одвозить, а ще є команда, яка допомагає. У нас дуже, ну, ну, взагалі, якщо розібратися, п'ять, шість, шість чоловік, це, ну, це такі, що от, от, от ми от така вся команда.
Скільки взагалі людей в команді?
А ті, хто допомагають, у нас, ну, велико, і Успенський собор, і Гельмязівський собор, управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Золотоніської міської ради, голова Золотоніської районної ради Євмина і Ярош. Тоді перша школа, директор першої школи, вчителі, діти, там вони постійно і печуть пиріжечки, і зносять, і підприємці нашого центрального базару, це в нас взагалі, це люди, які, вони хоч хто що-небудь, хоч якусь пачку печення, ну все одно принесуть, макарони, м'ясо, все несуть, все, на тушонки, на це.
Так, е, багато хто допомагає, багато. Я, у, якщо чесно, так всіх зразу, м, але е, сімейна пекарня дуже сильно допомагає, наша Золотоніська. Помімо е, Золотоноші нам допомагає ще Черкас, Черкаси, фонд Євпака. Е, в- Дуже порядна людина, дуже хороша. При любих питаннях тільки до нього звертаємося, він завжди допоможе. Або фінансово, або, блін, продуктовими наборами, або одежею, або гігієною. Це людина, яка ні в якому разі, ні разу нам не, не відказала. Ні разу. Є в автопарку Катренко, це та, теж та людина, пряники, печення, де що тільки можна, він все привезе. Зразу в Чернігов вони нам жгути робили хлопцям на перев'язки, меді-, ми, ці аптечки робили. Це дуже багато таких людей, які дійсно, дійсно вони, вони за Україну, вони з людьми, вони для людей. І вони ніколи, ні в кому, ні в чому не відказали. Хочу подякувати цим людям, їм низький їм уклін до землі за те, що вони допомагають. Нашим військовим. Військові – це отам, отам на фронті, отам в лісах, там, де вони сплять під клійонками. Я говорю, так як є, вони сплять під клійонками, я все це бачила. Це бідні хлопці, але вони з отаким духом, ми їх виб'ємо і всім це... Вони в госпіталь лишній раз не хочуть, бо без них когось там десь уб'ють або десь щось одвоюють без них. Вони в госпіталь не їздять.
Е, На вашу думку, наскільки потрібні волонтери зараз в Україні?
Волонтери, волонтери потрібні. Я говорю так, як є, волонтери потрібні, тому що це ті люди, які доїдуть туди, куди друга, орган- другі організації не доїдуть, тому що там бомблять, там вертушки накривають. Ну туди треба їхати, бо там хлопцям треба. Там їм треба то машину, то машину ту, що розбомбили, за, назад забрати, бо її треба відремонтувати і потім відвезти. Е, да, е, всі допомагають, е, є держава, держава все робить, але ж іменно такі волонтери, волонтери потрібні завжди. Є такі люди, які не розуміють, що таке волонтер. Навіщо, як кажуть, навіщо допомагати військовим, якщо вони отримують зарплату? Яка зарплата? Що за ту зарплату, що вони отримують, вони в таких гниють в окопах. Є такі люди, є. Дуже багато тут дійсно таких людей, що ну ми ж в тилу. Некоторі не розуміють, некоторі не розуміють, що таке сирена, некоторі не розуміють, що таке бомбіжка. Що ми в тилу? Я говорю, так як є. Там Та там е, приїжджаєш туди, хлопці обнімають, цілують. Каже, Боже, я вр- дві минути, не зато я вроді дома побував, вроді матір обняв. Для них це, к- вони ті пиріжки, Боже, це і в кармани, і в рота, і оце десять минут, щоб розгрузити машину, бо зараз почнеться бомбьожка. Але ж вони бігом, бігом, і тут жують, і там запихують, і там розгружають, і ще бігом, бігом тікайте, нам вас треба прикрити, щоб ви виїхали. Були такі моменти, що приходилося і під бомбьожками, і під вертушками, і на пробитих колесах. Було, було. Але все, що важко, але це не важко. Це не важко. Ми робимо все це для України, для людей. І хлопцям допомогти, щоб вони нас захищали. Ми р- і з- благодаря ним ми спимо, ми їмо, наші діти вча- навчаються в школах, нехай це буде дистанційно, але вони навчаються, і вони їдять і сплять. І наші матері не так е- сильно переживають, бо що їхніх хлопців накормили. Да, дуже багато матерів, жінок просять, одвезіть, довезіть. От мене там дитина попросила, от я купила на останні гроші той бронежилет, однесіть, одвезіть, бо я боюся, бо по новій пошті не, багато не доходить. Бо там, звісно, бомбіжки, його розбомблюють, все. Довозимо, доставляємо. Мами е, довольні, спасіба кажуть, хлопці на фронті спасіба кажуть. Але ж на фронті дуже багато жінок. Жінок там. От наполовину, половина мужиків, половина жінок. Вони воюють, вони стоять з автоматами, воюють. Їм теж треба допомагати. Тож, соответственно, форму видадуть, все видадуть. Ну, та, та сама гігієна жіноча, той ж самий якийсь шампунь, порошок, щоб постиратися, передіться. Все це везеться, все це просимо, у людей просимо, в організації просимо. Люди дають, дають, дійсно дають. Я не знаю, що ще казати.
Є така думка, що за, ну, порівняно з початком вій- вої- повномасштабної війни, зараз трішки наче ослабла робота волонтерів і взагалі людей, які донатять. Е, Є таке чи немає такого?
Єсть, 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 трошки єсть.
Втомились люди.
Не то, що і втомилися, і, і з- фінансово важко, тому що дійсно зарплати не ростуть, ціни ростуть. Але ж люди як получали, ну, як бабуся получала дві тисячі двісті пенсію, вона і получає дві тисячі двісті. І з цих дві тисячі двісті їй треба і комуналку заплатити, і вона хоче допомогти військовим, щось принести, щось комусь дати. Да, як, що ізначально це був, люди були на такому метам, натхненні на все, а зараз уже ж фінансово стає проблематично для всіх. Даже жити проблематично фінансово, а ще ж треба й допомогти. Але допомагають. Да, я не можу сказати, що зараз наскільки сильно, але допомагають. Я, спасіба, дякуємо всім тим, хто це робить.
Потреби армії зараз зменшились? Чи ні?
Зменшились, зменшилися, потреби зменшилися, їх е, вроді більш-менш почали добре кормити, вже якась форма там. Ета, е, одне єдине, що просять, да, там, тепловізори, це те, що ну, не, не доходить на всіх. Хочеться, щоб на кожний батальйон, на кожну дивізію все це було, тому що хлопці всі сидять в окопах. Багато чого, ну, просять такої, іменно, тепловізори, просять ем, таке, ці каски, коля, каски, оці, очки, наушники, тому що контузій дуже багато.
Угу, угу.
Бомблять, хлопці контузяться на уші, просять оці наушники, або оці каски з наушниками. Да, це воно просто, якби ж воно стоїло, це, то ж фінанси такі, одна каска – це мінімум, це двадцять тисяч, це мінімум, одна каска – двадцять тисяч. Хочеться хлопцям усім, щоб вони всі були іменно вдіті, вбуті, щоб вони нас захищали, щоб вони вигнали вже того ворога. То питайте далі. Ні, дійсно, перемога буде наша, і тільки наша. З такими бійцями, як у нас на фронті, вони, блін, саперськими лопатками іноді в, в бой йдуть, тому що там дійсно, каже, все, іссяклися, нема ні одного патрона. Підвести зараз не підвезуть. Саперськими лопатками б'ються, да, да.
А волонтери втомились від війни? Чи готові?
Ні, не втомилися. Ми, я, я, я вам щас скажу, я вам щас скажу, як це є.
Може, ви якось разом це скажете?
Якщо я чотири дня нікуди не їду, у мене, як у наркомана, починається ломка, мені не вистачає. Як це? Я не поїду, я не одвезу, я, мене хлопці ждуть, як це? Як це? Я буду сидіти вдома, в мене ще ні одна банка закатки не зроблена, мені нема коли. Мені треба їхати, мені треба хлопців накормити, а потім, я все потім. Ні, не втомилися.
Хочу розповісти вам таку історію, як ми поїхали на Херсонщину. Люди позвонили нам, знайшли нас, я не знаю, як в інтернет, через інтернет, мабуть, також знайшли через інтернет і попросили чогось поїсти. Кажуть, нас не то, що нема що їсти, вже скоро ми будемо листя з дерев їсти. Отаке. Дружині кажу, що робить, будемо їхати, що робити. Загрузили ми автомобіль десь, та я думаю, да, Костя, десь за недільку, може й менше, даже, десь протягом тижня ми загрузилися, загрузилися і поїхали на Херсон.
Протягом, ну да, ми завжди кидаємо в понеділок двічі.
Дорога, я вам скажу, там її геть немає. Там до Херсонщини ще кої-як більш-менш нормально, а там вже десь таке поселище, село називається Нове життя. То ви знаєте, я сказав всім своїм товаришам, що це не нове життя, тут вмерло життя. В реальності те, що робили загарбники, це в голові не вкладається. Вони кидали гранати людям в колодязі, засипали колодязі, засипали погріби, щоб в людей не було нічого не поїсти, ні криші над головою. Підривали хати їм, отаке все.
І ми ж зізванюємося з людиною, до якої нам їхати. Кажу, де, як вас знайти? Де ви знаходитеся? Вони кажуть, їдьте, в'їжджаєте в, в'їжджаєте в село, їдьте прямо до кінця. Ну, їдемо, їдемо, але ж ну, всі хати розбиті, нема нічого живого. Їдемо, їдемо, їдемо. Тут до нас хлопчик на велосипеді зустрічає. Маленький, я не знаю, ну годів, років йому, ну, десь хай сім-вісім років хлопчинці, дитинки. Зустрічає, стає на велосипеді, махає мені, я тут, і махає за мною їдьте. Ну, їдемо за мною, ми десь так, може, з пів кілометра ми за ним проїхали, стоїть хатинка така, ну, на курячих ножках, можна так сказати, що видно, що вона просто, вони подивились, що вона вже падає, сама, сама хата, вони її не тронули. Під'їжджаємо туди, виходить жінка до нас, п'ятеро дітей виходить. Самому старшому було той самому хлопчик, що нас зустрів, десь років вісім, а так були там діти і трьох років, чотирьох років, отаке. Ви знаєте, що мене вразило, коли ми почали розгружати автомобіль, підбігла до мене дитинка маленька, хватила мене за ногу, і років чотири, мабуть, так. Каже, дядю, мені тут страшно, заберіть мене з собою. Да, я начебто здоровий такий чоловік, я вам скажу все, але ж емоції – це така штука, що ми не в, не в силах втримати їх в собі. У мене накотилися сльози, то есть градом, очі градом, по сльози. Я її на руки взяв, вона мене обійняла як рідного батька, я вам скажу, притулила до себе, і в цей час підбігла мати, каже, дитина моя, відцепись від дядька. Відривала мене від себе. Я вам скажу, ви знаєте, я, ну як наче мою рідну дитину від мене відривали. У мене в самого двоє дітей, то я це, якби, ці ощущення, як би сказати, отак, це все я знаю, як воно таке, коли твоє рідне дитя за тебе тримається. І ця дитина не то, що ну, мати не могла відірвати від мене її. Кажу, що ви робите? Я говорю, давайте поїдемо з нами. Ми знайдемо в Золотоноші життя, тобто заселимо вас. Вас ж, ну, діти. Але ж відповідь я почув таке, що в мене мати лежача, я не можу її залишити. Заради матері вона остається там. В той час підійшла бабуня до нас одна з дідом теж. Ми привезли деякі речі, там небагато речей їм привезли. Дід достав рубашку, я вам скажу, надів на себе цю чисту рубашку, чистеньку, новеньку, каже жінки своїй, Галя, по-моєму, каже, Галя, каже, тепер я, каже, є в мене в чому, каже, хоронить. Отак. У мене просто, ну, я вам скажу, не то, що там волоси дибки ставали. Я звідти їхав, то я, мабуть, ну, кілометрів п'ять я їхав з сльозами на глазах. Не міг заспокоїтися, тому що люди, ну, радіють якісь рубашки. І радіють не то, що, що він її носить буде, а в то, що його будуть, що йому буде, в чому його похоронить. В чому, що вона нормальна, ціла, не пропалена, не згорівша, ніде нічого. Так само їздили також теж люди з Маріуполя, переселенці теж.
В Казанку ми їздили, це, виходить, Миколаївська область. Отаке, також приїхали туди, теж з горем пополам ледве їх знайшли. Сидить маленька дитинка на качельці катається. Кажу, дівчинка, а говорю, підскажи, де тут переселенці? Вона каже, так ми тут вся вулиця переселенці. Кажу, як, як, ну як зрозуміти, що вся вулиця? Каже, вся вулиця, ми всі переселенці, ми всі з Маріуполя. То я вам скажу, ви знаєте, я до цих людей їздив двічі, і я в них не сумніваюся ні в чому, що це реально ті люди, які потребують. Це реально ті люди, які потребують, в яких, ну, геть нічого немає. По-перше, що село знаходиться, Бог зна де, що туди доїхати автомобілю, привезти продовольство, це, то есть, ну, треба не жаліти своє авто, я вам скажу отак. Це треба не то, що поважати людей, любити людей, якщо тоді ти тільки туди доїдеш. Дороги також немає, все розбито, все в воронках, все унічтожено. Туди ні хліб не довозять їм, нічого не довозять. Але ж коли ми приїхали туди, там також стільки десь діток двадцять п'ять, да? Десь двадцять п'ять дітей маленьких. І ми привезли випічку з нашого, з нашої церкви. Церква збирала випічку, потім сімейна пікарня випічку нам давала. То я вам скажу, як ці діти ці пиріжки їли, це просто не передать, я вам скажу. Коли ці мишенята малі бачать, ці пиріжочки хватають, отак, їдять, то есть, ну, з таким натхненням, що нарешті, ну, якесь, якесь в них, ну, дається, начебто, знаєте, якийсь дух їм наче додається цим діткам, отаке, що, що вони не самі, що про них пам'ятають. Так що це, я вам скажу, ну, дуже емоційно тяжко, я вам скажу, дуже тяжко. Я ще такий, знаєте, трошечки, як мене жінка каже, плаксій, каже, ти мене, каже, начебто й здоровий, але ж, ну, просто, ну, емоції, я вам скажу, є емоції. Коли ти це все бачиш, переживаєш разом з цими людьми, а це все, то есть, ну, це дуже тяжко, дуже тяжко.
Скажіть, чи змінилося ваше сприйняття життя? От, можливо, щось стало тепер головним, а те, що було важливе раніше, там зараз взагалі.
Я вам скажу, ви знаєте, змінилося в житті моєму те, що є люди в нас, я вам скажу так. Тобто є люди, які дійсно можуть допомогти і протягнути руку. Є які ще, знаєте, і більшість таких людей, на яких ти взагалі навіть не, ну, і не глянув би, і не подумав би, що ця людина, ну, ну, стане тобі, буде допомагати і щось робити, тому що дійсно вона розуміє, що війна в Україні. Тобто так змінилося, я ж кажу, тобто до людей ставлення також змінилося, тому що, я ж кажу, дуже багато людей, що розуміють, але ж є такі, що не розуміють. Тобто все ж таке, як знаєте, як воно моста бахнули, то вони що, бігли фотографуватися туди.
Тобто інші то тікали, а другі фотографувались. Також тут палка в двох концях про людей. Але ж думка змінилась те, що у нас є людяність. У нас є людяність, є люди, які готові допомагати.
Дякуємо всім людям, дякуємо нашим захисникам, е, дякуємо всім, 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 хто відгукується, незалежно від того, це з фінансовими можливостями, багаті, небагаті. Головне, що вони відчувають серцем, вони вболівають за нашу державу, за Україну, за наших військових, всіх, е, кого в- ну, в- в- з, на- з, з їхньою допомогою, що ми зараз реально можемо спати в своїх теплих ліжках, відчувати в тилу, що війна, якби вона від нас трохи далеко, вона тільки в нашому серці, в голові, в нашому дусі, і ми зобов'язані допомагати. І з такими людьми е, дійсно Україна переможе. Ми не можемо не перемогти, разом переможемо і виженемо всі, всіх наших окупантів, ворогів з нашої землі. Це обов'язково.
Так, я підтримую Костю, дякую всім, хто нам допомагає. Велике ж, великий уклін до землі всім нашим помощникам, е, всім, всім, всім. А нашим захисникам, вони взагалі в нас самі кращі, самі кращі. Наша З С У кращого немає. В нас перша армія в світу. Перва.
Ну, що можу сказати? Подякую, звісно, всім тим, хто допомагає нам, ті, хто вірить в нас, ті, хто най- найкращі, це наші хлопці, наші захисники, наші іменно настоящі козаки, які тримаються, і козачки, які тримаються, які стоять зранку до ночі на
І козачки.
двадцять чотири на сім.
передовій двадцять чотири на сім, охороняють наш сон. І хай тримаються, бережуть себе. А все, що залежить від нас, ми будемо старатися, намагатися зробити як можна, щоб їм було легше це все, е, тримати цю оборону та нашого загарбника вигнати з нашої землі. Перемога буде наша.
Разом до перемоги.
Героям слава, слава Україні,
Слава Україні!
Україні.
смерть ворогам.
Ворогам.
Разом до перемоги.
Путін.
Путін. <laughs>
<laughs>